Я ще не бачив, щоб так коні буде заходити. В прошлому раз я конрій я возив на Польшу з трьох камінь. А то якщо б всі кампії, я буду бы самим таким переводкою. Тут двоє конець стоїть. Та вкобили такий передок, щоб хто розуміє. ваговозок. подписывать не надо. Прицеп зашел. Я, я охренел. Вот это тоже зашла. восьмой здесь <послужить> Це пройшла погрузка коней. Їдуть за кордон. Куди коні їдуть? А? Куди коні їдуть? В Болгарії. Коні перевозять в Болгарію. Батьки не та що тут задавали. Ну якщо не то що мені їх вести в Болгарію? Я їх пойду. Ні, это было без проблем. Паша поїде на Польщу. Це ото хазяїн одне як купили ото, блядь. Оце, блядь. Женька німець, блядь, хто не знає блядь, Помахай рукою.